Знову осінь прийшла у мій сад. Чи там, чи а вже осінь. Коротше, в будь-якому случаї, як би там не було, друзі, осінь прийшла не тільки до мене і до вас, до всіх. Але вистачило просто одного приморозка, 2 дня, вірніше, мінус 2, мінус 3, і вже гортензія втратила свою цнотливість і таку загадкову рожевість та білявість. От, але це трошки про інше. Сьогодні пропоную вам невеличку екскурсію, огляд, що відбувається в осінньому саду Мандрагори. Поїхали! Давайте почнемо із того, що вхід в цей сад, я його називаю сад гортензії, починається із акебії п'ятилисточкової. Бачите, яка тютя акебія здорова. Взагалі, бачите, у нас з хлібом сіллю, а нас зустрічає бузина чорна, мілк шоколад. Бачите, яка цікава, вже всі бузини відплодоносила, а ця тільки заплодоносила. Нагадую, що це дуже цікавий сорт з таким дуже красивим коричневим шоколадним листям. І, до речі, говориться про шоколад. Шоколадна ліана. Насправді це якась маячня. Не знаю, хто придумав, що акебії пахнуть шоколадом чи квітами, не знаю, що там для мене вони пахнуть раєм. Ну, звісно, дай Бог доживу до раю, будемо і ви там. Та, бачите, ще трошки залишилося плодів. Вони висять, ніби якісь як прибульці. Тут можна ближче знайти по експозиції. А, вон, дивіться, який ковбасняк. І бачите, акебія цвіте скрізь. І біля самого коріння, бачите, регулярно випускає квіткові бруньки. І ось тут можна знайти десь її вже немає. Там, напевно, немає. Ось теж, бачите, висять. Висять. Це я зберіг на насіння, до речі, можете замовляти. Ось. Ну, там ще, до речі, я вам покажу ще білоплідну, ну, білоквіткову, альбіфлора. О, вже, бачите, вже пішли тріщинки, вже можна теж замовляти жовті такі бананчики акебії. Вон там теж пішла. До речі, називається синя тріщина. Ну і поїхали далі. Давайте будемо йти лівою стороною, потім підемо направо. Особливо красиво і драматично виглядають чорнолисті, ну, атропурпуреа, там, сорти пухироплідників. Це, бачите, Little Devil. Чого ж ні? Там ось красивий, який весник кантус карликовий, називається Cute One. Таке сонце таке батькове. Понятно, що куди я дівся, якось завів собі, господи, як її звати, лаванду, але якось так воно мене не пішла. Тінь була, як і лаванди. Ось спірея Little Princess. Це в мене цьогорічна кольоровка, минулорічна кольоровка клена Нігунда, яснолистого Елегантісіма, от, чи Елеганс, по-моєму, наверное, Елеганс називається. Ось. І от така вже трошки побита морозом штука. Тут у мене, бачите, хрін, щоб ніхто не казав, що в мене ніхрена немає. Тут була моя Epic Fail в тіні будлея Flower Tower. Ось це Таміна Ноюкі, сосна дрібноквіткова, не густоквіткова.
Да, по-моєму, ні, чи парвіфлора. Парвіфлора така цікава, вже, бачите, линяють вони, це нормально, це то, що там якісь там грибки, поможіть. Ось там у мене росте он теж Nine Cloud, просо, теж йому тут темно, я вже мовчу там про чубушники, які заховані. Це просто вся моя красуня бузина. Калина складчата теж вже називається Summer Snowflake. Ось тут в мене вже теж в розробці закриваю, буде теж все під агроволокном. Starfish клен японський дуже цікавий. І бамбук. Це, по-моєму, називається фаргезія чи вулкан. Не пам'ятаю, треба подивитися по каталогах. Ось, тут у мене теж акебія, бачите, ось акебія варігатна. Теж вже збирається вже розкривати свої секрети. Бачите, такі маленькі, але такі дуже симпатичні. Бузина чорна, цей обеліск. Тут у мене ялиця одноколірна, називається Бедон. Бачите, скільки буде всього. Так, моя красуня верба Магніфіка. Лілейники Кінг Георг. Все ще невтомно цвіте красунечка ця Вейгела. Брігела. Ні, називається. Ой, господи. Все ж забув. Хай Бог милує. І не Сюзан. Пікобела Росса. Все ж таке срання згадати. Така теж, бачите, вже пожила. Звісно, Lucky Strike, красунечка, ялинка. Ялина, вірніше, там у мене бузина Black Tower. Ну і, звісно, гортензія. Там он обгоріла ще задовго до морозів Green Pastel. Це в мене Примред, спіреї, сеслерія осіння. Нігундо, до речі, на продаж фламінго дуже класний. Можна когось з них викопати вам. Таксодій, новим пендулом, новус пендулум, по-моєму. Гінго, керінек. Так, це така осока. Дуже цікава, бачите? Сила. Теж так, іскра, коніка. Там у нас що робиться? Там у нас Маргарет сорт. Десь ось, бачите, собаки збили. Ну, красива, така ніби як дуже схожа, ніби хризантема. Шишигашира клен. Ну, хвойні, це понятно, що. Вейгела Гост, красунечка. Ну, і само собою вже всі майже однакові <laughs> гортензії. Ось, красива. Красива, просто неймовірно гарна медунка. Теж треба забрати звідси, тому що Мироки дуже важко цьому кипарисовику. Ось, о, Голділок, красунечка моя, сосна парвіфлора. Вічно квітучі, гарнюні мої такі ці кніфофії, це покоцитрон. Мініатюрна карликовий родовик, куба ялина. Гортензія там ауреа. Теж бачите, де-не-де щепи нігундо кленів. Дивіться, яка красива волжанка, Fairy Hair, дуже цікава. Ось. Тут в мене пішла вже сад тіні. Красуня моя така гарна. Дуже гарний сорт. Так, це у нас називається Наваго. Дуже цікавий сорт міскантуса китайського, астільби. Сортується по Color Flash. Цікава дуже туя, називається Bright Smaragd. Тут у мене гарні, до речі, рекомендую, махровий фіолетовий барвінок. Бідний, постраждав від приморозку Астільбоїдес. Це ось Тахіріус селена, бачите, вже закладає бутони з літа. Ну, слухай, що втикать, правда? Підмерз папороті мої молоді. Це, до речі, молода частина. Тут я тільки-тільки заслав в цьому році, майже все там точно. Так, це у нас медунка Moonshine. Ні, це, по-моєму, Silver Bouquet. Ні, це Moonshine, да. Дивіться, яка красива. Так, гірчак уже підмерз. Тут в мене барбарис Дарвіна. Цікаві дуже сортові гортензії. Скажу, як називається потім, тому що зараз забув уже. Теж свіже посаджені ці. Ви поняли хто. <laughs> Анемони. Такий ось алігатор трошки підмерз уже. Ялина східна, Golden Start. Дуже гарний червонолистий, червонолиста конюшина. Тут у мене теж от красива, хто бачив, у мене красива така дуже гарна осока, починається дощ. Паротія Persian Lace. Так, і що нам кажуть тут? Нам ще кажуть, що тут ще росте нас. Це в мене теж пересортний бідний, але дуже гарний, купляв як один сорт, але це шніштурм. Подивіться, яке красиве листя в чубушника. Просто я взагалі думаю, що чубушники варто вирощувати навіть не скільки за квітів, скільки, дивіться, і за листя, яке гарне. Просто мега цікаво. Це в нас гадючник Red Umbrella, дуже красивий, з червоними такими центрами. Тут брунери розсаджені. Так, теж, до речі, гадючник канадський, там ото Кишемак Кушук. Така назва, забув, як називається вона. Дуб, це називається Ян Замойський, але він зараз не варігатний. <clears throat> Так. Молінія Кордоба.
Рись, дорочка. Доруня. Так, теж анемона, Little Princess. Цвіте, не перецвіте ніяк. Спірея Double Play, Big Bam. Красива, по-моєму, Moonlight. Охіменська осока, Цефалантус, Андропогон Дарвіна, Церсіс Little Woody. Красивий куничник, війник з Овердам. А це робінія, псевдоакація тортуоза, тож трошки примерзла. Ну, це таке слово, з ким не буває. Це Sweet Cherry Tea, Amber Jubilee, крушина крихка, фастігіата. Так, ну, бачите, напевно, єдине гінго, яке в цьому році буде жовте, це от Beijing Gold. Як красиво, дивіться, чик-чик-чик. Треба, напевно, робити таких трояндочок красивих. Так, калина в мене <coughs> у нас Beauty, Pink Beauty. Так, ходимо обережно, бо тут може бути мінус. Коти, собаки ще не срали. Це муріка болотяна. Дуже цікава, ендемік півночі. Так, це у нас верба триколор. Сіра. Елі. Арундо. Красива бузина Космос. Ось така красива, яке листя в неї гарне. Тут у мене розсаднички мої всякі. Ось. Далі поїхали, бачите, тополя, Purple Tower. Буду одного з них прибирати в цьому році, тому що, бачите, там два рівнозначних пагона, воно розламається. Бачите, тополя така ще вона дуже крихка. Апачі міскантус. Красивий дуже, по-моєму, Green Summer сорт геліопсиса. Тут у нас жовтіє дуже гарно пенісетум. Так. Гледичія Sunburst. На неї тако красиво, дуже яскраво жовтого кольору молоді пагони і листя. Я її трошки підрізав. Так, це у нас аралія, теж підмерзла величезна красуня. В цьому році там цвіла, але не встигла взяти ніяке насіння. Так, ходімо далі дивитися. Міскантус фламінго. Красунчик. Тут у мене теж ще в процесі. Що показувати треба. Так, це звіробій Кальмана, по-моєму, Джемо. Теж він вічно зелений, по-моєму, ну, він зберігає свої гілочки, не вимерзає. Дуже красивий. Так, Соргострум. Indian Steel. Butterfly, клен, японський красунчик. Так. Бузок.
Ага, я теж думав, що це бузок. Кінгіор ліквідамбар. Такий красивий. Було дуже спекотно, листя все пооблітало, але це не так страшно. Так, ходімо далі дивитися. Вегела, Wings of Fire, Oregon Green, сосна. Так, а це Хітігегей, жовтолистий, зараз не зелений, золотарник. Бачите, я все пообрізав, щоб не було ніяких проблем з висіванням потім. Ось, є в продажі, до речі. Бідні бідолашні гібіскуси померзли також. Це Ротсіблер, такий міскантус китайський. Мої пансерія гортензії. Полинь Кока-Кола, аромат ідентичний просто кніфофія, Поко Цитрон. Ні, Поко Єлов. Модрина, Кравіс Морчард, красунчик. Так, гортензії, це, бачите, October Bright, гортензія, яка залишається білою до самого прям кінця абсолютно. Вже листя жовте, а вона ще біла. Так, це у нас Strawberry Blossoming, красуня Леопард, медунка. Тут, бачите, до сих пір ще дрібниці там були, цвіли гравілати. Так, тут у мене дуже красива, дуже бірючина Lemon and Lime, японська, не листики, ніби як паперове, дуже тоненьке. Так, ну і тут у мене гортензія і розсадник. Малятка різні, бачите, що де. Тут в мене була величезна така гілка, але вона поламалася, слива, тепер буде рости платан варігатний, бачите, щоб він давав якомога більше тіні, щоб можна було щось вирощувати і в тіні, і щоб можна було, ну, тримати живці в спокою. Звісно, я знаю, що, скоріше всього, що він буде обрізаний дуже коротко, тому що пагони ще не визріли, я його тільки придбав. Не було навіть часу, коли вносити калій. Побачимо. І в будь-якому випадку там воно ще є, звідки рости. Так. <clears throat> Красунчики, бачите, така гарна гортензія дуболиста. Ось мої красунці. Верба, жовтолиста ожина білостовбурна. Та у нас ось метасеквоя чубі, блюбел модрина і конічна. Задивився. І конічна. Боже, вибачте, там бачите. Оце через що я ненавиджу, коли тварини ходять по городу. Господи, такий кадр негарний, але менше з тим, щоб. Так, давайте, щоб ви не дивилися, а то ще може їсте. Красиве. <laughs> Обіцяю, перед придбанням помию кожен листочок, якщо будете купувати цю конічну маргінату. Дуже красива сорт осоки. Так от, тут, бачите, вже є саджанці готові майже жовтолистої ожини. Ой, вдарився об Айву. Це моя знахідка бузок угорський. Бачите, тут різна варігатність, це все окремі різні сорти. Так, ідемо далі, гортензії. Це називається White Dome, білий, білий купол. Тут у мене, бачите, плющ деревовидний красунчик. Те, що Hedera Helix, тільки деревовидний. Тут у мене різні папороті живуть. Краса неймовірна. Тут взагалі в мене тут сад тіні, тут, бачите, бамбуки вічно зелені. Бук бідний теж в цьому році погорів дуже сильно. Роані Green Weeping. І тут, бачите, все-таки називається «Помирай красиво». Дивіться, як гарно зберігає все ще білі свої квіти. Це називається Sheep Cloud. Дуже красивий сорт гортензії деревовидної. Так, бачите, ніби як хмари красивими дуже суцвіттями. Є в продажу, до речі, також. Так, ну, що тут це вийдемо екологічно. <laughs> Так. Теж варігатна вейгела. Це куничник діамантовий. Тут, бачите, такий величезний. На продаж, до речі, є сонях верболистий. Звісно, коли буду купувати його, я його зріжу. Там воно росте на підщепі клен ясенолисний також. Тут у нас краса, подивіться, яка гарна анемона. Називається Рот. Кажуть, там дуже цікаво, неї назву забув, <laughs> треба, до речі, понаписувати. Метасеквоя Nordlicht Light. Красунчик просто мега гарний. Очіток монстроза, як корали ростуть в мене. Теж є в продажі. Бачите, вона через мороз вона починає гілко падати. Ось. Скоро вже не буде тут нічого. Так, що ще покажу цікаве. Звісно, красивий флокс Blind Lion, бачите? Каріоптеріс. Рожевий. Клени. Ну, в принципі, бачите, тут більш-менш зберегли свою красоту, красу гортензії деревовидні. Там ось гамамеліс вже, бачите, вже заклав. Це Double Gold. А, бачите, вже, до речі, насіння, треба буде посіяти його, слухай. Що ще скажу цікаво вам? Скажу, що цікаве те, що, бачите, в'яз вредей, якщо росте в тіні, він не обгорає. Ну, він, звісно, не такий жовтий, як хотілося б, але менше з тим теж цього вистачає під абрикосу. Півтінь така тут на нього росте. М'ята сонячна, дуб Серата Іші.
Бузина махрова, дуже красива, рекомендую вам, скоро будуть продажі також. Ну і плюс-мінус там, хто вижив, ось називається Winter, по-моєму, Winter Orange, теж сорт липи, дуже красиво. Бачите, вже яке красиве дуже стебло і червоні, які в неї гарні бруньки. Оце так буде, таким палать буде всю зиму, друзі. Ну і я думаю, що вже ми з вами закінчуємо. Ну так і є, в принципі, що я думаю. А, ще, от бачите, каштан вчора просто цікавий. Про нього розкажу вам потім історію. Називається каштан, називається Hampton Court Gold. О, де там не видно. Вон, бачите, такий цікавий дуже. Але це зовсім інша історія, друзі. Пішов я збирати акебії, треба пакувати. А вам кажу, гарної осені. Давайте, купуйте рослини, висаджуйте, продавайте, тому що життя йде. Розумію, війна війною, а жити треба. І війну, і до війни, і під час війни, і після війни. Допомагаємо ЗСУ, допомагаємо нашій армії, допомагаємо один одному, наближаємо перемогу. Па-па.